Тут дуже багато новацій, дуже багато цікаво з акцентом на владу народу, з акцентом на контроль, за те, щоб жодна з гілок влади не могла будь-яким способом узурпувати владу і чинити те, що хоче, а не те, що повинно бути, дії повинні бути визначені Конституцією. Підтримуючи тезу наводити лад, я зовсім не підтримую тези, що наводити лад за рахунок порушення Конституції законів, за рахунок тиску на демократичні завоювання.
Продовжуючи те, що говорив пан Омельченко, хотів би сказати, що дійсно нам в першу чергу потрібно знайти відповідь, що таке нація Україна. І тут мені згадується моя робота у Сполучених Штатах Америки юристом і те, як американці відносяться до своєї конституції. І чомусь сьогодні і українці, і євреї, і мексиканці, і ірландці будують єдину американську державу, і всі з гордістю говорять про те, що вони є громадянами Сполучених Штатів Америки. Думаю, що якщо ми зможемо знайти свій ключик до того, що є держава Україна, і знайти той ключик, коли кожен з нас, українець, руський, єврей, татарин, буде вважати, що він є громадянином України і гордитися цим, я думаю, що ми саме тоді вирішимо це питання. Повертаючись до Конституції, чому ми маємо таку ситуацію, яка склалася сьогодні? Тому що насправді Конституції, діючій Конституції не довіряють як громадяни України, так і влада. Тому сьогодні будь-яке порушення Конституції не викликає хвилі громадської непокори. Тому що громадяни не вірять в цей документ. Тому що цей документ обманює наших громадян. Він говорить про безоплатну медичну допомогу. Він говорить про безоплатну освіту. Але ми всі чудово знаємо, що цього не існує в нашій державі. І як громадянин України може довіряти цьому документу, якщо він кожного дня порушується? І порушується кожним з нас. Тому я вважаю той крок, на який пішли Українське юридичне товариство і громадянська ініціатива оновлення країни, він дуже сміливий. Тому що насправді вони представили на обговорення своє бачення. Можливо, це перший проект, і тут вже багато говорилося, що треба його доопрацьовувати. Але саме головне – це гасло, під яким сьогодні представлений цей проект. Це гасло є народовладдя.
І мені здається, що то є саме той ключик, який допоможе нам побудувати дійсно могутню державу, народовладдя. А для того, щоб в нас було дійсно встановлено народовладдя, ми повинні зрозуміти, що органи влади, і це багато саме в цьому проєкті запропоновано, самі по собі себе контролювати і балансувати не можуть. Тому що рано чи пізно, і за ці останні 19 років ми це бачимо, вони між собою домовляються, тому що вони є державними службовцями і хочуть залишитися на своїх місцях. Народний депутат, який був одного разу обраний, хоче обратися наступного разу. Президент одного разу обраний, хоче обратися наступного разу. Прем'єр-міністр, який одного разу був прем'єр-міністром, хоче залишитися до кінця свого життя. Такі є люди, такі є спокуси, які називаються владою. І до тих пір, поки ми не встановлено громадянський контроль за владою, ми не зможемо будувати свою державу. Саме тому я вважаю, що сьогодні треба в цей проект внести дієві певні механізми по контролю громадськості за владою. Референдум. Леонід Макарович казав про це, що за діючу Конституцію велике питання, чи може України приймати рішення шляхом референдуму. Влада народу за діючу Конституцію є безперечною. Ми є носіями влади. І тому, якщо ми вважаємо якийсь документ не відповідає нашій волі, ми його маємо повне право змінювати в будь-який час. На моє глибоке переконання. Саме тому в наступну Конституцію, щоб навіть не було навіть такої думки, потрібно внести, що референдум, коли зібрані підписи людей, повинен проводитися і об'являтися автоматично, будь то президентом, будь то Верховною Радою. Ніхто з них не має права особисто відміняти референдуми. На жаль, Віктор Андрійович не перший, котрий не пішов на референдум. Ми пам'ятаємо референдум 2000 року, який так і залишився на папері. А це всі ті кроки, які викликають зневіру людей в тому, що вони реально можуть впливати на владу. В будь-якому разі. Ще один важливий момент. Ми обираємо депутатів різних рівнів. Ми їх туди посилаємо з певним мандатом. Але питання виникає наступне. Якщо вони не виконують наш мандат, то де наше право відкликати таких депутатів? Якщо в нас є право об'явити імпічмент президенту, якщо в президента є право, скажімо, розпустити Верховну Раду, це чудово, це стосується органів влади. А окремих депутатів, я вважаю, що повинен бути дієвий і швидкий механізм об'явлення воти недовіри будь-якому депутату, будь-якої ради, і щоб цей депутат залишив ці повноваження.
Ми повинні надати широкі повноваження громадським радам. Я вважаю, що це саме ті інструменти, які допоможуть збалансувати наше суспільство. Починаючи від таких органів влади, як президент України, прем'єр-міністр, а також місцеві органи влади. І ці повноваження повинні бути широкі. І якщо ми вважаємо, як громадськість, представлена в громадських радах, що якісь рішення влади не відповідають інтересам громади, ми повинні мати право їх зупиняти. До тих пір, поки в нас не буде таких повноважень, влада буде повністю ігнорувати інтереси громадськості і буде використовувати літаки як засоби пересування, чартерні. І буде робити так, як вона вважає за потрібно, розподіляти землю, розподіляти власність, абсолютно не зважаючи на те, що вважає громадськість. Що стосується місцевих органів влади, я вважаю, що зробили наші ініціатори спробу усунути дуалізм місцевих органів влади. І це дуже вдачно. Але мені здається, що треба тоді поміняти назву статті 113. Вона повинна бути не місцевими органами державного управління, є обласні та районні державні адміністрації. Фактично, якщо ми забираємо в них функцію управління, то вони вже не можуть бути місцевими органами управління. Але знову ж таки виникає питання, чи потрібен нам спецпредставник на місцевому рівні, як голова районної чи обласної адміністрації, чи цю функцію нагляду за виконання закону можуть виконувати органи прокуратури. І тим самим ми усуваємо ще один додатковий ступень, на який ми витрачаємо кошти і утримуємо величезний державний апарат. Це питання для обговорення. І на остаток хочу торкнутися судової влади. Я до того, як минулого року пішов в політику, більше 15 років працював юристом в приватній юридичній практиці. Я вважаю, що нам обов'язково треба вводити суди присяжних. Тому що це дієвий, знову ж таки, механізм як залучення громадськості до винесення судових рішень і підвищення правової культури нашого суспільства, так і контроль за неправосудними рішеннями. Безумовно, є і багато інших питань, але зважаючи на обмаль часу, я хотів би сказати, що наш громадянський рух з задоволенням приєднає.